Вітаємо вас з найбільшою та значущою подією в історії нашої держави – Днем Незалежності України. Сьогодні ми відзначаємо не лише державне свято, а й вшановуємо незламний дух нашого народу, його боротьбу за власний шлях та гідність. Україна – це країна, яка завжди гордо прагнула до своєї незалежності та самовизначення. На шляху до незалежності наша держава пройшла через багато випробувань, але завжди залишалася непохитною у вірі в свої можливості. Ми маємо чим пишатися – багатовіковою історією, глибоким культурним корінням та багатогранними народними традиціями. Бажаємо всім міцного здоров'я, невичерпної енергії та безмежного оптимізму у здійсненні великих справ для нашої батьківщини. Нехай вогонь патріотизму завжди горить у наших серцях, а горизонти можливостей до нашої держави будуть безмежні. Нехай віра у себе та нашу країну буде незламною опорою на шляху до нових вершин. Зичимо вам процвітання у кожному куточку нашої рідної землі, благополуччя та злагоди у кожній українській родині, миру та перемоги всім нам!
Прокидайся, прокидайся, моя рідна Україно. Умивайся, умивайся в срібних росах на зорі. Усміхайся, усміхайся, мов заквітчана дівчина. Хай для тебе світить сонце і співають солов'ї. Я знаю, до неба ця пісня полине віночком мелодії слів. Хай в мирі і щасті живе Україна, земля наших славних дідів. Я знаю, до неба ця пісня полине віночком мелодії слів. Хай в мирі і щасті живе Україна, земля наших славних дідів. Прокидайся, Прокидайся, моя ненько калинова. Розливайся, розливайся ніжним співом навесні. Закохайся, закохайся в карі очі, чорні брови. І у білу вишиванку, і матусині пісні.